На Донеччині затримали комбата ЗСУ, який обклав даниною бойові виплати підлеглих військових, повідомляє СБУ. За версією слідства, командир вимагав з підлеглих відкати за нарахування ним фіктивних надбавок, нібито за участь у боях на передовій. З одержаних кожним 100 тисяч гривень зарплатні, командир вимагав передати йому 40 тисяч, погрожуючи відправкою на нуль. Таким чином він заробив мінімум 920 тисяч гривень. Його заарештували із можливістю застави у 49 мільйонів гривень. У мережі показали огороджену колючим дротом Верховну Раду. Нагадаємо, в урядовому кварталі Києва всі ключові будинки з початку війни заблоковані. Люди не можуть підійти ні до парламенту, ні до уряду, ні до офісу президента. Україна та Чехія обговорили відмову РФ від пропозицій щодо реального та тривалого миру. Про це заявив президент України Володимир Зеленський сьогодні, 5 травня, під час прес-конференції з прем'єр-міністром Чехії Петром Фіалою. Пряма мова. Я поінформував наших чеських друзів про наші дії на полі бою. Також ми обговорили дипломатію і відмову Росії від багатьох пропозицій щодо реального і тривалого припинення вогню. Ми обговорили необхідність подальшого тиску на Росію. Це стосується насамперед санкцій. Санкції проти Росії за війну повинні залишатися і посилюватися, посилюватися постійно, поки вона затягує і поки посилює свою агресію, наголосив Зеленський. Нагадаємо, 4 травня президент України Володимир Зеленський прибув до Праги, де зустрівся з президентом Чехії Петром Павелом. Наступного дня, 5 травня, глава Української держави провів зустріч із прем'єр-міністром Петром Фіалою, а також із представниками парламенту та керівниками провідних оборонних підприємств Чехії.